Номер 946. Округли до десятків. Спочатку потренуємося. Округлимо до десятків числа від 830 до 839. 831 приблизно дорівнює, округлимо до десятків, десятків 3, одиничка 1, то ми нею знехтуємо, і це буде приблизно 830. 832 округлимо до десятків, десятків 3, одиничок 2, знехтуємо одиничками. Це приблизно дорівнює 830. Увага! Домовилися, що якщо після числа десятків стоять такі цифри 1 в одиниць 0, 1, 2, 3 або 4, то число десятків не змінюється, а замість одиничок ми пишемо нулі. То і 833 приблизно 830, і 834 приблизно 830, дві хвилясті лінії, а 830 то взагалі дорівнює 830. Домовилися, що якщо після числа десятків стоять цифри 5, 6, 7, 8 або 9, то число десятків збільшується на 1, а одиничок пишемо 0, то 835 приблизно дорівнює 840. Так само 836 це приблизно 840, і 838 це приблизно 840, і 837, і 839 приблизно 840. Зрозуміли. Як робимо? Округли до сотень, ой, до десятків 12 137. До десятків шукаємо десятки. Позначаємо одинички. Одиничок 7. Вони впливають на десятки так, що число десятків збільшується на 1. Це приблизно 12 140. Округли до десятків число 544. Десятки шукаємо. Позначаємо одинички, які впливають на десятки. Але так впливають, що десятки не змінюються, то це приблизно 540. Округли до сотень. Як робимо? 444 шукаємо сотні, підкреслюємо, позначаємо наступну цифру. Число десятків 4 впливає на число сотень так, що число сотень не змінюється. То це приблизно 400, а замість десятків і одиниць пишемо нулі. Вони нам не важливі, виявляються. Округли до сотень 1297. Шукаємо сотні, позначаємо цифру за сотнями. То 9 змінює двійку на трійку, і тоді це 1300.
Коли нам це потрібно? Коли ми хочемо перевірити свій приклад, чи правильно ми зробили, щось прикинути швиденько на глазочок. Але в житті інколи це не так. От ви хочете піти в крамницю і щось купити за 837 гривень, а у вас є 840. То добре, ви зможете це купити, придбати. А якщо вам щось треба купити за 834, а у вас 830, то це вже не вийде у крамниці. Так, зрозуміли. А тепер ще три приклади, і тоді вже буде все зовсім зрозуміло. Треба округлити 9673 до десятків, сотень і до тисяч. До десятків округляємо. Трійка так впливає на 7, що 7 не змінюється. То це приблизно 9670. До сотень. Після сотень десятків 7, то число сотень збільшується на 1 і буде 9700 приблизно. А тепер треба округлити до тисяч. Тисяч 9. Після числа тисяч стоїть цифра 6, то число тисяч збільшиться на одиницю. Зараз 9 тисяч. А якщо ми округлимо до тисяч, то буде не 9 тисяч, а додати 1 – 10 тисяч. Оце приблизно округлили 9673 до тисяч. І вийшло 10 тисяч. Тепер все.